Тому що військовослужбовці хочуть знати, скільки вони ще будуть служити, якби командування виходило з ними на зв'язок. Тоді багато дійсно питань би вирішилось само собою. Система захисту прав військовослужбовців, вона не охоплювала всіх військовослужбовців. Було дуже багато звернень про переведення, про обмежено придатних. Їх можна системно вирішити, якщо все-таки дати якийсь базовий курс правових знань військовослужбовців. За минулий рік у нас було біля 100 звернень. Це була і первинна консультація, і ми взяли декілька вторинних, були позови в суд, і також ми співпрацювали з ОГПУ, Офісі Генерального прокурора, куди ми також надсилали свої запити, якщо це були якісь кримінальні правопорушення, також з Центральним управлінням, якщо потрібні були якісь зміни в законодавство. Найчастіше зверталися це з направленням на ВЛК, як його отримати, як отримати оскарження на ВЛК, яка процедура оскарження. Також зверталися щодо рапортів. Коли були МСЕКи, це як отримати направлення на МСЕК, що таке МСЕК. Було дуже багато звернень про переведення, про обмежено придатних. Також дуже багато було звернень щодо звільнення, коли не приймали пакет документів, коли військові частини вимагали забагато документів від військовослужбовця. Відбувається так, що чомусь навіть в цих навчальних центрах військовослужбовці часто пізніше йдуть у військову частину і вони не можуть знайти свого командира, вони не знають, як написати рапорт на нього. Вони шукають контакти, от так, звертаючись в Google, щось вичитують, шукають, де можуть знайти допомоги, телефонують на гарячі лінії і вже так щось вияснюють. І найбільше, власне, проблема в тому, що військовослужбовці все ж таки не обізнані в своїх правах і обов'язках. І дуже часто, крім того, що не обізнані, вони губляться в тому всьому. Їх можна системно вирішити, якщо все-таки дати якийсь базовий курс правових знань військовослужбовців і також дати більше зобов'язань командуванню для того, щоб вони ці правові знання для військовослужбовців донести. Військовослужбовці часто пишуть «дякую», отримавши просту, банальну, звичайну консультацію, і після цього йдуть, вирішують свої ситуації самі. Для військовослужбовців основне – це отримати орієнтир, куди йти і що у військовій частині випитати. Все інше вони можуть зробити самі. Якби вони цього знали, якби їх цього навчали, тоді багато би питань все-таки ліквідувалося до юристів і до омбудсмена, як і військовослужбовців, так і родин, якби вони мали повну інформацію про те, що там відбувається, на якій посаді військовослужбовець, чи йому щось загрожує, чи не загрожує, якби командування виходило з ними на зв'язок. Тоді багато дійсно питань би вирішилось само собою.
Армія+ запрацювала. Там, правда, ще не є всі рапорти, які може подати військовослужбовець, але є основні, наприклад, як переведення. В Армії Плюс є ще таке, що треба знати ID командира. І командир законодавством він зобов'язаний повідомити свій ID, але дуже часто на практиці відбувається так, що військовослужбовці не знають цього ID. Крім того, дуже часто буває, що військовослужбовцям все ж таки важко розібратися в цьому додатку Армія+, чи його скачати, чи подати цей рапорт, все ж таки їм важко. Тому повністю система Армія+, я не впевнена, що вона запрацює так, як би мала би запрацювати, через те, що все-таки і військовослужбовці обмежені в цьому, але і командири все-таки нехтують цим обов'язком повідомити своє ID. Щодо змін, які зараз дійсно потрібні для військовослужбовців, це все-таки чіткі строки військової служби, це демобілізація, тому що військовослужбовці хочуть знати, скільки вони ще будуть служити. Військовослужбовцям дійсно дуже складно, як психологічно, так і фізично. Вони хочуть знати чіткі терміни якоїсь ротації. І, звісно, це все дуже сильно складно в умовах бойових дій, але військовослужбовці дійсно хочуть уже демобілізації, хочуть знати, щоб їх могли замінити хтось інший. Це основна, мені здається, законодавча ініціатива, яка зараз все-таки найбільш на часі, а все інше воно має право все-таки на існування, але зміни в державі, яка воює, вони не можуть так швидко відбуватися. Єдине, що ми в МІПЛ можемо зробити, це якщо дійсно є якесь звернення, що потребує законодавчої ініціативи, ми на нього реагуємо і адвокатуємо зміни. Тому що все-таки система захисту прав військовослужбовців не охоплювала всіх військовослужбовців або охоплювала когось окремо. Наприклад, в ЗСУ ми маємо Центральне управління захисту прав військовослужбовців, яке працює досить добре, можна так сказати. Також є багато інших військовослужбовців, наприклад, як НГУ, ДПСУ, вони все-таки мають свої органи захисту прав військовослужбовців, але не було такого одного центрального. Зараз омбудсмен має таку можливість, щоб зібрати і вирішити, власне, ці питання системно, щоб військовослужбовці не зверталися з такими, ну, наприклад, банальними питаннями, як перевестися, чи коли командир не виконує наказу на переведення, чи не направлення на ВЛК, і дати якісь рекомендації, як командирам, так і військовослужбовцям, як їм діяти. Все-таки найбільше, чим пишаюся, це тим, що ти можеш допомогти військовослужбовцям, допомогти їм бути почутим, щоб вони могли десь більше навіть дізнатися про свої права, тому що там, коли військовослужбовці самі передають контакти іншим військовослужбовцям, кажуть, а мені тут допомогли, перезвоніть, будь ласка, вони вам пояснять, що не так, чи все так. Тому, в принципі, оце і найбільша, мені здається, чи можна пишатись, це коли військовослужбовці самі радять іншим військовослужбовцям телефон, що подзвоніть, вам допоможуть, якщо не допоможуть, то порадять, хто вам допоможе.